Дівчатка, ділюся з вами, вперше взяла собі ось цей крем LR Zeitgard Racine коензим Q10, тому що у нього саме низька ціна, щось там в районі 300 гривень. І я завжди собі брала дорогі крема, там за 1000, за 900, за 1400, за 2000 сиворотки, які дуже класно діють, але цей кремчик, я б його назвала бюджетна серія. Він ні в чому не уступає отим дорогим кремам. Це неймовірно класна така текстура, просто от подивіться. І забезпечує енергією, забезпечує регенерацію клітин в день, замідляє процеси старіння, коензим Q10, для розділу клітин і для того, щоб вони були захищені від стресу, вітамін Е, також водорослі, які у складі, і вони багаті на мінерали. Тобто шкіра получає все необхідне для того, щоб бути гарною, щоб сяяти, ізлучати здоров'я. Дуже гарно поглинається шкірою цей кремчик, стає така м'якенька, шовковиста, бархатна і зміцнюється, бар'єр шкіри зміцнюється та захищається від всяких там, ну, зовнішніх пошкоджень. Ось, тому дуже класно. На зиму то, що треба. Він такий, як ну, питательний, я би сказала. Бо в цій серії ще є нічний кремчик. Ось, і ну, теж буде класно в комплексі використовувати, але нічний у мене зараз другий інший. Так що, хто хоче німецький крем по дуже суперовій доступній ціні, я вам зразу оформляю знижку мінус 28,5% від ціни каталога. І ви будете мати задоволені ось таким кремчиком. Ось, звертайтесь, будь ласка.